Усім привіт! Тема сьогоднішнього уроку – це слайси. Якщо хтось не знайомий з цим поняттям, то, можливо, воно йому не потрібно, але якщо хтось займається сайтобудівництвом, то слайси йому точно потрібні. І так, попередньо ми створили в GIMP зображення, яке ми зараз з вами відкриємо з допомогою програми GIMP. Це зображення містить шапку нашого уявного сайту з усіма елементами, які на ній потрібні. І от що таке слайси? Це такі частинки, на які ми хочемо поділити цей малюнок. Якщо ми придивимось, то ми побачимо згори та справа та зліва лінійки. Одиниці виміру на лінійках ми можемо вибирати будь-які, які нам тільки заманеться з цього списку. А якщо ми прямо з області лінійки на зображення будемо перетягувати мишку, то в нас з'явиться така лінія. Вона ще називається напрямна. Починаємо перетягувати стільки напрямних, скільки нам потрібно, для того, щоб поділити наше зображення на деталі. Можна пересунути, якщо не сподобалась позиція. Так. Доволі непогано. Тепер ми беремо фільтри, веб, нарізка для веб. Каталог експорту розміщаємо на робочому столі. Формат зображення вибираємо будь-який, J P G, P N G. Зображення в окремому каталозі. Так. Назва каталогу Images. Пробіл між елементами таблиці ми можемо зробити так, що між нашими елементами буде невеличка відстань. Але я цього робити не буду. Гаразд. І ось що в нас вийшло. У нас на робочому столі з'явилась папка Images, в якій ми наблюдаємо всі наші частинки. Тепер поглянемо на наш файл slice точка H T M L, створений програмою GIMP. Відкриємо його з допомогою будь-якого браузера, в даному випадку Firefox. І що ми бачимо? Ми бачимо, що наша частинка, кожна, яку ми відокремили, вона є окремим клікабельним елементом.
Так. Відкриємо цей файл з допомогою будь-якого редактора, наприклад, KWrite. Ми бачимо код уже з підсвіткою, готовий для того, щоб вставляти наш сайт. Змінимо, наприклад, параметр border. Поставимо одиничку, збережемо, обновлюємо, бачимо, що з'явився бордюрчик того розміру, який ми з вами задали. Тож, вдалого вам слайсування. До побачення!